Вітаю вас, любі друзі, з вами Mr. Strateg, а це Snapshot 25w20a. І, як ви могли помітити, у нас оновилася тепер заставка Minecraft. Тепер у нас на задньому фоні літають різнокольорові радісні дирижаблі. І бачите, зараз зображення повертається до ще не радісного, засохшого маленького гаста, який чомусь знаходиться у верхньому світі на горі. Але, звісно, це не все, що змінили в цьому снапшоті, хоча снапшоти після того, як Mojang перейшли на дропи, стали меншими, все ж таки у цьому снапшоті щось суттєве для гравців змінилося. Ну, точніше, змінилося не надто суттєве, бо нам додали крафт для сідла. Крафтиться він доволі просто, як бачите, це три шкіри та одне залізо. І нам зробили можливість знімати сідла з тварин через ножиці. Ну, принцип в цілому зрозумілий. Тобто ми натискаємо на тваринку, яка з сідлом ножицями, і таким чином зрізаємо сідло з тваринки. Якщо на тварині сидить гравець, зрізати сідло під гравцем неможливо, тому це можна зробити лише з тварини, на якій ніхто не сидить. Ну і якщо вам було мало звуків гастів, додали нову платівку. Коротше кажучи, це якийсь дабстеп ремікс на звуки гастів, якщо вам було мало звуків, які є вже в грі. Поки що не зовсім зрозуміло, де можна буде знайти цю платівку, але враховуючи, що це платівка про гаста, я припускаю, що вона буде в аду. Не знаю, коротше кажучи, поки що не зрозуміло. Припущень в мене багато. В цілому то і все, що було додано в цей снапшот. Так, знову ж таки, снапшоти після переходу на дропи дуже-дуже маленькі. Ну, вам, любі друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам це було цікаво. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цю платівку, про те, що нам додали крафт сідла. В цілому пишіть, що ви думаєте про літній дроп та радісного гаста. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.